Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Що там, машини ще не літають? Ну, можливо, в майбутньому все ж таки полетять. Сьогодні в новинах від виробників автокомпонентів та автомобілів ви побачите як бачення майбутнього, так і реалії сьогодення. Тож поїхали дивитись! Ну а перша новина від Nissan, адже він показав GT-R майбутнього. В рамках дипломної роботи автодизайнер JB Choi представив, як будуть виглядати автомобілі у 2050 році. Чого б ми про таке згадали? А просто Choi проходить стажування в Nissan Design America, і його концепт Nissan GT-R X 2050 настільки сподобався автовиробнику, що його побудували в масштабі 1 до 1. Автомобіль розрахований на водія, який знаходиться в положенні лежачи, причому на животі, розкинувши кінцівки в положенні букви X. Керування GT-R X 2050 буде відбуватися безпосередньо. Водій носитиме облягаючий костюм і шолом з вбудованим передавачем сигналів від мозку. Автомобіль, по суті, буде читати думки водія і діяти відповідно. Друга новина від Porsche. Адже Porsche Taycan отримав спеціальні шини Pirelli. Електроспорткар Porsche Taycan став першим автомобілем, що оснащується омологованими шинами Pirelli P Zero Elect. Такі шини відрізняються низьким опором коченню, що забезпечить електрокару більший запас ходу. Також знизять шум, що підвищить комфорт, адже електродвигун працює тихо і шум шин виходить на перший план. Ще у шин Pirelli P Zero Elect посилена конструкція, яка дозволяє витримувати високу вагу автомобілів з важкими акумуляторами. Також для Porsche Taycan було адаптовано склад гумової суміші, конструкцію каркасу і малюнок протектора. А наступна новина від Hankook, який показує своє бачення майбутнього. В рамках програми Design Innovation 2020 Hankook представив концептуальний автомобіль, який може міняти свою форму завдяки автономному візку, який можна комбінувати з різними кузовами. Інновації дизайну 2020 – це науково-дослідний проєкт, який запускається кожні 2 роки у співпраці з провідними світовими дизайнерськими університетами. Студенти разом з Hankook розробили концепт житлового простору, напханий сучасними технологіями, включаючи автономні автомобілі та штучний інтелект. В основі концепції лежить електричний модульний візок HPSL, де HPS означає система платформи Hankook. Види трансформації візка залежать від кузова. Він може бути пасажирським, вантажним або спеціальним. Але якщо відокремити коляску від гондоли, то виявиться, що основна складова мобільності – це шини Hankook. Ну і остання новина на сьогодні від Honda, які створили антивірусний фільтр салону. Honda нещодавно випустила маски для машин своїх клієнтів. Розробка Kurumask якби одягається на звичайний салонний фільтр. І це зовнішнє покриття за допомогою мікроскопічних шипів вловлює віруси. Honda стверджує, що такий фільтр салону може відфільтрувати 99% вірусів в повітрі протягом 15 хвилин. Принаймні саме таких результатів вдалося досягти під час тестів з молекулою під назвою E. coli FEC. Термін роботи фільтра близько року. Ну а на сьогодні це всі новини на каналі Exist.ua. Тож не забувайте підписуватись на канал, Ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному випуску. Па-па!